Миру Божого! Слава Ісусу Христу! На нашій землі могла би відбуватися жодна ядерна війна, адже на землі скільки ядерної зброї, що вистачить знищити все живе. Але Господь ще дають час і зупиняє зло. Все тому, що на землі є ще праведні святі люди. Це ті, що ходять шляхами Божими. Адже існує віра Божа, а є віра сатани. Віра Божа – це коли люди живуть як хоче, і Господь виконує волю Божу, рятують інших людей. А віра сатани – це тому, що хочуть вони, при цьому нехтують Богом, Словом Божим, церквою, людьми Божими. Через це приходять покарання у вигляді війни, землетрус та інші катаклізми. Тому, щоб зупинити це зло, ми всі разом повинні ставати праведними людьми. Тільки таких людей цінує, любить і зберігає Бог. Напишіть мені в личку, приєднуйтесь до живої церкви Слово Боже, щоб